Так, доброго дня, друзі. І де ми сьогодні? Все вірно. Ми сьогодні на рибалці. На дворі чотирнадцятого лютого рванули з пацанами, так як з п'ятнадцятого вже буде діяти в межах України по всій території заборона на ловлю щуки. Виходить, сьогодні у нас останній день, коли ми її можемо порибачити. Сьогодні ми на базі відпочинок. Дімон, Юрик, хлопці вже рибачать. Я збираюсь. Палочка моя, Дайва Татула. Ну така середня, короче, за сто баксів палка пойдет. Ну і катушка тоже Дайва. Тоже така середня, Фримс. Тоже в районі сотки баксів. Короче, двісті баксів вся палка. Ловити сьогодні буду на железяки ставку робити. Подивимося. Якщо железяки не працюватимуть, то попробую на мандулу. Ну, хочу акцентуватися сьогодні на железячки. Ну, якось так. Будуть гарні рибки, трофейчики, все для вас буду знімати.
Не виключай. Так, всім доброго дня. У Віктора Валерійовича було день народження. Я знав, що йому дуже сильно потрібна одна снасть, якої в нього ніколи не було. Це капець якась снасть. Дивіться. Зі стразиками.
Нічого сі, хуй зі стразиками.
Тримай.
Ой, дуже вдячний тобі.
Будеш знати, на що клює.
Дивіться, яку мені підігнали на днюшку.
На железяку.
Да, четвертого лютого в мене була, це мені Юрик подогнав. Ой, Юрик, приємно, приємно. Дякую, дякую. Ось і вона перша наша щука. На день закоханих. Шнуреня, але, але щука. Шнуреня, але щука. Дивіться. Ну ось вона, хлопці, перша. На день Святого Валентина. Якось так. Що у нас на цей раз? Знову щуреня. Мандулка робоча, бачите, на железяку не брав. На мандулку щуренята беруть.
Зажерло. Це доставати інструментик. Дурненьке. Я її хочу відпустити, а вона, бачите, сопротивляється. Пливи, мала.
Маленька-маленька.
А що ти піймав? Дімон піймав? Бачив? Батя виманив. Батя вже дві виманив.
На мандул?
Да.
Ёб твою мать.
Так вона не активна, поняв? Воно отак, на, на медленній проводці, на маленькі тички ждеш, вона на паузі б'є. Я вже так другу піймав. Ну, якось так. І Дімончик піймав. Що якось по чуть-чуть. Але не активна, не активна. Але якщо ви хочете, ще зима, навіть не весна. На отаку мандулу. Бачите, така вона цікавенька. Отак туди під кригу, на краєшок, на краєчок, вибачаюсь. І легенько так подкидуємо. Рання весна ще не скажеш, так як чотирнадцяте лютого, ну будемо вважати, що так як вже криги майже нема, бачите, вон в кінці тільки трошки залишки. Риба не активна, проводки такі повільні, більші паузи. І на паузах буває, це вона вистрелює.
Поставив салатову мандулку. На железячки пробував, щось на железячки ще вона не хоче. Але це ж рибалка. Тут поки не підбереш, не зрозумієш, що їй подобається, що їй не подобається. Головне не закинути отуди на провода, бачите, скільки там вже люди залишили своїх кровних. Хлопці пішли туди далі. Дімон вже піймав одну таку на півтора. Одна, каже, з'їла разом з приманочкою в нього. Пішла на дальній кордон. Ну, треба виманювати. Активність мінімальна в риби. Але лише годинку як ловимо, і, як то кажуть, вже без риби не залишимось. Зараз ще трошки з кольорами пограюсь. Якусь трошки з білим вцеплю мандулку. Вода темна, може їй погано видно. Треба експериментувати. Два.
Спасіння молодого Райана.
Вибіг песик, пригнув з кладки в воду. Вода холодна.
Так, пацаку, пацаку неси.
Оцака там.
Ёлки-палки.
І, і треба його якось достати, врятувати.
Де пацака? Ну блін. Аж там?
На мої кладки, так. Іди сюди.
Аж там?
Да.
Ёлки ты палки.
Ну треба бігти по підсачку.
Я пошел.
Бо він замерзне, блядь.
Іди сюди.
Зараз, песику, ми тебе врятуємо.
Пес.
Що ж ти, що ж ти, дурненьке, в ту холодну воду полізло?
Іди, ковбаску дам. Іди сюди. Іди, йди, йди, йди сюди до мене. Чуть-чуть сюди йди.
Бач, він боїться.
Іди, йди, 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 давай, малий, давай. Давай, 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 давай.
Іди сюди.
Давай, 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 давай.
Давай, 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 давай. Бери його, Дімон. Так, от дуридло. Чого ж ти туди полізло? Песик врятований.
Юра, можна йти.
Іди на берег, не лізь більш назад туди. Ти вже розлазив.
Треба, мабуть, його туди в ту нору, хай надує його.
Іди, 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 іди. Вже води боїться. Іди. Давай, давай. Кш-кш. Пішов. Все, нормально, він зараз всох.
Місія називається «Спасти рядового собаки». І я
Спасти, каже Дімон, рядового собакина.
собаки.
Молодець, не залишив тваринку в біді.
Ну, блін, намочив рукавицю, але зараз.
Чіп і Дейл спішать на допомогу. Юрко щось тут виважує.
Невелика.
Те, що врачик приписав. Вітаю тебе, братан, перша риба в твоєму житті.
Дзенкую.
Молодець.
В моєму житті. Тут Макса і хороша.
Перша рибка в Юрика, дивіться, хлопці. На якогось, а ну покажіть. На якого.
Fish and Drugs. П'ятерочка.
Ще раз як?
Fish and Drugs, п'ятерочка.
Fish and Drugs п'ятерочка. Юрик, до речі, хлопець непростий. Він працює в рибацькому, в рибацькому магазині «Поплавок» в Петровському кварталі.
Це цей силік. О! Поплавок.
Якщо ви підписник нашого каналу, заїжджаєте до Юрика в магаз, десять відсотків знижки Юрко вам гарантує.
десять відсотків знижки.
Отак, на рівному місці.
Ну.
Потрібно лише підписатись на наш канал.
Це цей силікон, помниш, що ти катушки свої заказував?
Да.
Вот, і ти мені отдав силікон. От, це на нього.
А, це мені бонусом, типа, тоді, да, положили?
Да, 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 п'ять, три пачки, три пачки, да.
Да, а я ж на силікон не ловлю, я йому подарував, бачите? Подарував людині щастя. Тихо, тихо.
О, капець, вона сильна!
Ну нічого.
Ти що? Блін, як же ж ти так засіла, а? І на...
Сіла хорошо і вдарила добре, да?
Ударчик, да, був хорошенький. Не можу ніяк витягнути.
Ну така десь кіло чотириста пойдет.
Не можу витягнути.
Ну що, хлопці, як то кажуть, перед тим як пообідать, Батя виманив трофея. І головне, я ж кажу, ходив, пробував на синю мандулу, на білу. Тільки поставив оцю салатову мандулку. І от ви бачите, хлопці, салатова мандулка є салатова. Щось вона на цій водоймі як погано взяла. Да, є?
Да, вона збоку.
За оченя. Ну ми її взяли. У синім небі кружляли гави і круги в душу. Рили в казані, а на землі була весна. Вирію птахи, картизу цього дня не пощастило. Дивіться, яку я гарно піймав, а? І на цю ж мандулку, бачите? Виманив. Бачите, тако вона атакувала, і я її під око вдарив. Ну що, Сережка з'їсть. І вже відцепилась, бачите? Ненадійно сиділа. Ну дивіться, друзі, от що саме класно от на базі відпочинку, що мені подобається, що в них тут на території є кухня. Дуже гарний кухар тут. Підійшов, замовив, дивіться тут.
Все по-домашньому.
Жарена, все по-домашньому. Помідорчик тут квашений, огірочок, картошечка жарена, сосісочка. В Дімона.
Ну, я вам скажу, погода, ну, типа, холодна, если честно.
Капусточка. От.
Ну.
Зайшли собі підобідати.
В порівнянні з вчорашнім днем.
Да, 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 во.
Ну ви ж знаєте, ви ж знаєте, хлопці, я діабетчик, то мені, бачите, два яєчка хлопці віддали, а це моя люба дружина мені наготовила з собою гречки, курочки. Ксюха, привіт тобі, якщо будеш мене дивитися.
Якщо.
Тако сидимо з хлопцями обідаємо, не п'ємо нічого.
Ключове слово.
Ой, бля, Васіна кума банка попала в кадр.
Ой, бля.
Запам'ятайте, якщо дивитесь діти, вживання алкоголю дуже шкідливе для вашого здоров'я. Не раніше, ніж з вісімнадцяти років, а краще з двадцяти одного.
Согласен.
Ну все, ми зараз вже підобідаємо, довго не будемо, щось з кльовом хуже стало. Підобідаємо, перекусимо, ще півгодинки, годинку половимо, потім вам покажу, що ми сьогодні за день взяли. Ну, якось так. Смачного, хлопці.
Взаємно.
Ну що, друзі, от і підійшла до завершення наша сьогоднішня рибалочка.
Уловчик наш, давайте вам похвалюся. Дивіться, раз, два, дві таких поярче, три щури і три щуреня таких поменше. Ну, якось отак. Дивіться, бачите? Що вам хочу сказати? Якщо вам потрібно щось по насосному обладнанню, сантехніка, водопостачання, Сантехмайстер точка юа, найкращий магазин. Підписуйтесь. Для підписників у нас завжди знижка. Якщо вам щось потрібно, звертайтесь. Гарного дня!